Вітаю! Ось сиджу я такий, працюю над сценарієм масштабного великодного відео, а тут, звідки не візьмись, традиційно зненацька з'являється чудова новина. Шейм, дякую тобі. Сьогодні з'явилися в хорошій якості та дуже детальні оновлені фото всіх фізичних видань Stalker 2. Та найнайголовніше – це повноцінна мапа всієї гри Stalker 2. Взагалі там дуже багато фото, дуже багато матеріалів, а по мапі так взагалі. Зупиніться на секунду і зрозумійте, GSC оприлюднили справжню фінальну мапу гри. Це значить, що градус подій високий як ніколи. Це значить, що до показу матеріалів та власне повноцінного геймплею ну вже зовсім недовго. Загалом новина ну просто зносить дах, тож зараз все це діло ми будемо оглядати та смакувати, але перед тим традиційно прошу підписатися на мій канал, адже тепер в нас нова ціль – добити двадцятку до кінця літа. І також не судіть суворо, для підтримки каналу ми повинні робити певні речі, тож виділіть хвилинку вашої уваги і летимо оглядати чудові новини. Вітаю! В мене для тебе чудова новина. Сьогодні ти зануришся зі мною в найпрекрасніший із віртуальних світів – це Unreal RP. Саме тут тебе чекає той ідеальний прекрасний світ, про який ти мріяв все своє життя, але ніяк не наважувався увійти в нашу матрицю. Тут тебе чекає абсолютно все, що ти можеш собі уявити. Хочеш бути борцем за справедливість в колі тієї самої сім'ї, вони вже чекають на тебе. Можливо ж, твої амбіції, сповнені бажанням бути членом одного з кланів мафії, вони залюбки візьмуть тебе до себе, але май на увазі, зраду вони не пробачають. Відданість та хоробрість – це та риса, без якої тобі краще не сунути свій ніс до мафії. Можливо, ти на стороні законів та правопорядку, чому ні? Поліція чекає до своїх лав найкращих та тих, хто справді готовий невпинно працювати задля благоустрою цього міста. Повага, кар'єрний ріст, гарна зарплатня та перспективне майбутнє – це все, що на тебе чекає в лавах поліції. Чи, можливо, ти полюбляєш отримувати справжні емоції та адреналін? Будь стрітрейсером, бери участь в змаганнях та отримуй швидкі та непогані гроші. Але якщо такий ризик на межі життя тебе не влаштовує, але ти полюбляєш їздити на авто, стань таксистом, отримуй гарні чайові та стабільне життя. Будь ким завгодно, адже лиш на Unreal RP ти отримуєш справжнє розмаїття професій, ролей та просто життєвого шляху. Отож, приєднуйся до нас, саме на Unreal RP ти відчуєш смак життя наповну. Чекаємо тебе. Отож, на сайті магазину Мойо сьогодні з'явилися детальні фото з фізичних видань Stalker 2. Не знаю, можливо, на інших магазинах теж, але це не настільки важливо. Найпершим ділом йдемо до найцікавішого. Пам'ятаєте, я вам розповідав про речі, які будуть пов'язані з зимою в грі. Власне, я казав про аномалію, що заморожує, чи то зимову аномалію. Здається, я був правим, адже справа вище ми бачимо слово «сніг» під знаком питання.
Дуже, ну дуже хочеться побачити цю локацію. Відразу закрадаються думки, що в центрі цієї локи є якась надпотужна аномалія, яка й заморожує все навкруги в радіусі кілометрів, враховуючи об'єми локації на мапі. Загалом, аномалія, не аномалія, але в якійсь мірі я точно був правий. Слім Шейді, величезне дякую тобі за експрес-допомогу. Навіть не знаю, що б я без тебе робив. Дякую, друже. За мапу та за всі розмітки на ній дякуйте Слім Шейді. Отож, номер 1 – це Прип'ять, 2 – ЧАЕС, 3 – снігова аномалія, яку я навангував, 4 – обожнюваний мною кордон, 5 – дуга. Числа 6 нема, бо воно потрапило в аномалію. 7 – згорілий ліс, ну або якось так. 8 – великі болота, 9 – північний периметр, 10 – бар 100 рентген, 11 – смітник, 12 – жадібна жаба, про яку, до речі, я вам детально розповідав у попередніх відео, 13 – залісся, 14 – підземний Юпітер, можливо, це тунель до Прип'яті, 15 – станція Янів, 16 – рудий ліс, 17 – центр, судячи по колам на карті, це генератори, 18 – локація під назвою Промислова зона, 19 – локація під назвою Кашарівка або ж Кашарівка, 20 – локація під назвою Вони посилають на смерть, 21 – локація під назвою Хашер Хікерс, 22 – фальшивий шлях або ж вони брешуть. 23. Локація під назвою Конкріт. Можна припустити, що це щось типу бетонні. 24. Локація під назвою Південь. Скоріше за все, північний периметр. 25. Локація під назвою Не спи тут, але це не точно, дуже погано помітно. 26. Підпис Міша збожеволів. Та 27. Локація з підписом Гірше, ніж військові. По мапі поки що все, але в наступних відео ми обов'язково повернемося до цієї теми. Ось маємо такий собі дозвіл на право в'їзду в закриту зону з підписом. Сталкер, люди кажуть, що це старий і вже не діючий пропуск до зони, залиш собі це в якості сувеніру. Маємо арт в дуже хорошій роздільній здатності, власне, який ви помітили на прев'ю. Сталкер в руках з гілкою прямує до бункера, на шляху якого утворилася аномалія, в центрі або поблизу якої артефакт. Арт неймовірно атмосферний та вже демонструє свою красу в мене на робочому столі, чого і вам раджу. Посилання на арт та всі ці фото в хорошій роздільній здатності я залишу в описі під відео. Тепер нашивки, ну або ж патчі, теж можемо розгледіти в деталях. Ось воля, долг, моноліт, одинаки. Жетон з гравіюванням Stalker 2. Я б сказав не жетон, а дорогоцінний амулет. Брелок на карабіні та прекрасний арт з чорнобильським енергоблоком теж має місце бути на вашому робочому столі. Виглядає приголомшливо та, що найголовніше, дико атмосферно. Думаю, цей арт згодом буде висіти в мене на стіні. Фігурка сталкера, рюкзак, стікери та лампа, для якої місце на моєму столі вже готове. Лист до розробників, цитую.
Дорогий гравець, ти тримаєш в руках результат праці понад тисячі людей, від тих, хто розробляв саму гру, до тих, хто запакував та доставив її вам. Ми доклали чимало зусиль для того, аби це трапилося, і неважливо, що станеться, ми завжди знали, що це наш обов'язок завершити цю гру, створюючи найкращий ігровий досвід. Без перебільшення, ми вклали всі наші серця та душі, щоб втілити Stalker 2 до життя. З самого початку розробки Stalker 2 це була подорож довжиною в життя для всіх нас. Ми неймовірно вдячні за можливість долучити вас до цієї тривалої подорожі. Ваша підтримка – це найцінніший артефакт в світі. Вас очікує величезна нелінійна пригода в Чорнобильській зоні відчуження. Це глибока історія з вашими власними виборами, які впливатимуть на результат. Безліч локацій знаходиться в цьому величезному відкритому світі з купою небезпек, загроз, квестів та скарбів, відкриті для дослідження. Ми сподіваємося, що ви отримаєте особливий досвід та зрозумієте, що не дарма очікували весь цей час. Ми справді бажаємо вам насолодитися грою від моменту, коли ви поринете в зону, допоки ви не досягнете самого серця Чорнобилю та поза його межі. Отож, дорогі мої, сьогодні я планував стрім, але із-за відео плани змінилися, тому не певен, що матиму можливість. Якщо сьогодні не буде змоги, значить завтра обов'язково щось влаштуємо. Не забувайте бути підписаним на канал та до скорої зустрічі. Ох, мало не забув, щодо мапи, я вам продемонстрував та назвав, де та які локації на мапі знаходяться, але, звісно, обов'язково ми скоро на цю тему дуже детально поговоримо. А тепер вже точно гарного вам дня та до скорої зустрічі!